Київ, друга ночі. Наш екіпаж на вулиці Миропільській у Дніпровському районі столиці. Ця ніч для людей, які мешкають у цій частині Києва, виявилася безсонною. Біля будинку номер 25 горять одразу 5 автівок. Мешканці багатоповерхівки облаштували тут доморобну парковку. Навіть повісили на стінах будинку кілька потужних ліхтарів, аби ті освітлювали їхні машини вночі. Ймовірно, люди думали, що це допоможе вберегти автівки від злодіїв і паліїв. А сталося навпаки. Доморобна парковка лише привернула до себе непотрібну увагу. Свідки кажуть, припарковані машини навмисне підпалили. Є версія, що вогонь спалахнув у салоні «Шкоди». Палії розбили скло автівки, розлили там бензин і чиркнули запальничкою.
Это ваша машина была?
Деу Ланос, Шевроле Лачетті, Шевроле Авео та Деу Нексія, що стояли поряд із палаючою «Шкодою», понівечені. Пожежні ледве встигли загасити вогонь, аж неподалік на вулиці Бойченка спалахнула нова пожежа. Знову горіли автівки. Цього разу вогонь повністю знищив Міцубісі та Нісан. Ще один Нісан, що був припаркований поряд, обгорів. Власники машин повибігали на вулицю, але зарадити лиху не змогли. Хазяйка Нісана, який частково обгорів, знайшла у салоні машини цеглину.
Ну, может, кто-то из жителей? Подозреваю, что это поджигатель.
Ймовірно, нею розбили скло, аби облити салон машини бензином або вкинути пакети з легкозаймистою сумішшю. Не встиг наш репортер поспілкуватися із пригніченими власниками машин, аж тут неподалік пролунав вибух. Біля сусіднього будинку спалахнула пожежа. Ми вас не здивуємо, коли скажемо, що знову горіли машини. Величезне вогнище із припаркованих автомобілів тріщало і освітлювало все навколо. Три бригади вогнеборців одразу кинулися рятувати майно людей. Як не старалися пожежні, машини врятувати не змогли. Автівки згоріли до невпізнання.
А що за машина? Джип. Який джип? Не бачиш? Рейндж Ровер?
На Рейндж Ровер похоже.
Не згоріли хіба що сміттєві баки, які рятувальники відкотили від вогнища.
Інформація по всіх випадках внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Призначено ряд експертиз та проводяться всі необхідні слідчі дії.
За одну ніч у Дніпровському районі Києва згоріли 10 автомобілів. Є версія, що деяким людям набридли припарковані на подвір'ях машини, і вони таким чином намагаються їх позбутися.
Сплошные неудобства как во дворах, так и под домами. Не заехать, не подъехать, не пройти. Можно это все упорядочить, может, какие-то места, может, какие-то парковки рядом сделать. Это вопрос же можно решить, но этим надо заниматься.
Заважають людям проходити. Сам буває стикався з зимою, коли машина була припаркована, мені прийшлось по коліна через сніг пробиратися. Штрафи великі зробити для автомобілістів.
Загромождают двор, если нужно там, не дай бог, скорой помощи подъехать, то уже проблематично.
Ну и просто шум под окнами, загазованность воздуха, сигнализации включаются там среди ночи, крик. Больше подземных паркингов строить.
Коли люди паркують свої автомобілі у дворах багатоповерхівок, це дуже затрудняє прибуття спецавтомобілів. Непоодинокі випадки, коли дійсно, особливо рятувальні машини, переїжджали на гасіння пожежі, проте вчасно приступити до гасіння пожежі не могли через те, що не могли заїхати у двір та поставити пожежний автомобіль на пожежний гідрант. Тому це питання взагалі необхідно виносити на розгляд комісії ТПЧС при Київській міській адміністрації, що зараз це питання і буде виноситися нами, ініціюватися розгляд цього питання. І на нашу думку, ми вважаємо, що цією проблемою повинні перейматися, по-перше за все, адміністрація районів, адміністрація міста, а також житлово-будівельні комісії.